А це зараз ми хочемо відвідати оцю нову збудовану дерев'яну церкву. Природа, звичайно, тут супер. Гарна місцина. Ще якби не та штрека. Ось це головний вхід. Яскравий такий жовтий колір тої туї. Це наша церква. Збоку підмурівок. Дорога до гори. Внизу церква. Поряд видніється та старенька церква. Ось і вся подорож.